дві тисячі п'ятнадцятий стане п'ятим роком проведення наймасштабнішого прибирання в нашій державі. Україна – одна зі ста країн світу, які долучились до загальносвітового проекту Let's Do It World. Це щорічна одноденна акція з очищення та благоустрою зелених зон і місць громадського відпочинку.
Півтори тисячі машин зі сміттям було зібрано у дві тисячі чотирнадцятому році. Це було просто, знаєте, колосальний успіх.
Так, Україна увійшла у двадцятку найбільш активних країн-учасниць проекту. А наша область відзначилась чи не найбільшою кількістю небайдужих зробити навколишнє середовище чистішим.
Ми зібрали двадцять тисяч волонтерів минулого року. Ми зробили серію суботників, у нас були майстер-класи, у нас дуже класні були волонтери, і ну, ми провели в кінці заключний фестиваль.
Та на досягнутому молоді і активні не зупиняться. Вже двадцять п'ятого квітня з десятої ранку до третьої дня, взявши на озброєння рукавички та пакети, розійдуться по парках і почнуть робити свій внесок в покращення екологічної ситуації Буковинського краю. До прибирання волонтери залучають молодь, проходять такі суботники зазвичай у веселій та невимушеній атмосфері.
Ми розкидували бомбочки з насінням, у нас ми розвішували годівнички для птахів, ми робили мотанки, ми намагалися підняти тему екологічної свідомості.
Цього року в організаторів не менше оригінальних ідей: флешмоб з найбільшої кількості сміття, зібраного за одну секунду, побудова плоту з використаних пляшок, екологічний табір для підлітків, перегляд короткометражок та багато іншого. Головне, до чого закликають активісти – прибрати сміття спочатку з голови, а тоді і довкілля стане чистішим. Любов Мочалова, Максим Демко, Чернівецький промінь.